Усне додавання і віднімання чисел у межах ста із переходом через розряд. Я наполягаю на тому, що це саме усне, не письмове. Письмове – це ми будемо виконувати стовпчик пізніше, але зараз наша задача розв'язувати ці приклади саме усно, без стовпчика. Будь ласка, самі основ... саме перший приклад на віднімання з переходом через розряд. Ці приклади діти засвоїли, але їх треба довести до автоматизму. Цей такий вид прикладу можна розв'язувати двома способами. Перший спосіб, діти його більш сприймають. Беремо не тринадцять, а беремо десять. Від десяти забираємо п'ять і потім вже додаємо ці три одиниці. Отже, беремо не тринадцять, три одиниці ми залишаємо, потім ми їх додамо. Беремо десять, десять забрати п'ять дорівнює п'ять і додаємо ці три одинички, які нас стояли, чекали, дорівнює вісім. Це перший спосіб. І другий спосіб розв'язання такого прикладу. тринадцять відняти п'ять. Будемо віднімати частинками. Від тринадцяти спочатку заберемо три. Чому три? Щоб із тринадцяти знову ж таки зробити десять. То у нас завжди ми біля десятка. З десятком працюємо. Отже, забираємо три. А далі у п'ятірки ми, де ми взяли цю трійку? Ми взяли її у п'ятірки. Що у неї залишилось? п'ять – це три та два. Отже, тринадцять відняти три вийде десять, і десять ще нам треба забрати два, дорівнює вісім. тринадцять забираємо спочатку три, потім забираємо ще два, дорівнює вісім. Тобто два способи. Або забираємо частинками, забираємо три, щоб зробили десять, і потім залишок від п'ятірки забираємо два. Або зробимо з двозначного десять, забираємо п'ять і додамо оцю трійку. Ми використовуємо і перший, і другий спосіб, але діти більше, більше сприятливі до цього першого. Можливо, тому що дія додавання, вона завжди легше дає, дається, ніж віднімання. Віднімаємо, віднімаємо. Ви використовуєте той, той, той спосіб, який зручніше. Але ці приклади повинні довестися до автоматизму, тому що вони у нас будуть зустрічатися і, і в цьому складному прикладі, і в цьому найскладнішому прикладі. Наступний вид приклад п'ятдесят, е, наступний вид прикладу п'ятдесят відняти шість.
А щоб оці приклади перші були доведені до автоматизму, обов'язково склад числа десять. Склад числа десять, він повинен бути дуже гарно дитиною вивчений. Так, п'ятдесят відняти шість. Дивимося. Підкреслюємо десятки та одинички обов'язково. Підкреслювати не обов'язково, але обов'язково їх бачити, що вони тут є. Отже, в числі п'ятдесят. п'ять десятків і нуль, і нуль одиничок. І нуль одиничок. І в числі шість у нас немає десятків. Чому у нас немає в числі шість десятків? Да тому що воно одноцифрове, а ми знаємо, що десятки з'являються тільки в двоцифровому числі. Отже, дивимося. Наше основне правило додавання та віднімання, віднімання у даному випадку. Десятки ми завжди віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. Дивимося. Ну, десятки, зрозуміло, вони у нас є, а тут немає. Вони залишаються. Одинички нуль відняти шість. Ми не можемо від нуля одиничок забрати шість. Чому ми не можемо забрати? Да тому що нуль, нуль менше, ніж шість. А, отже, якщо ми не можемо забрати шість, то ми беремо десяток. У п'ятдесяти ми беремо десяток. Коли ми взяли десять, взяли десять у п'ятдесят. Навіщо ми взяли десять? Щоб від нього забрати шість, тому що від нуля ми не можемо забрати. А де ми взяли це десять? У п'яти десятків. п'ять десятків, забрали один десяток, залишилося чотири десятки, тобто число сорок. Це число сорок стоїть, чекає на нас, ми його зараз не використовуємо. Ми віднімаємо десять мінус шість. Ось дивимося, знову ж таки, склад числа десять. десять мінус шість дорівнює чотири. І наше сорок нас стояло, чекало, і того сорок чотири. сорок чотири, сорок чотири. Отже, ще раз. п'ятдесят ми не можемо відняти шість. Беремо десяток. Можна одразу записувати. п'ять десятків забрала один десяток, залишилося чотири десятки. Одразу сюди можна писати чотири. І десять мінус шість дорівнює чотири. чотири одинички. Дорівнює сорок чотири. Добре, наступний вид приклад п'ятдесят, прикладу п'ятдесят два відняти шість. п'ятдесят два відняти шість. Отже, знову таки, п'ять десятків бачимо дві одинички, а тут немає десяток, шість одиничок. Знову, від е, двох одиниць ми не можемо забрати шість одиниць. А наша задача взяти, знову ж таки, беремо десяток.
Дивимося, будь ласка, взяли десяток. Коли ми взяли десяток у п'яти десятків, то в ньому залишилося сорок. чотири десятки або число сорок. чотири. Поки можна, можна все це розписувати, але надалі а, діти вже будуть бачити це, і воно, воно усно буде швидко розв'язуватися. Так, взяли десяточок. Тепер дивимося уважно. Тут ми взяли просто десяток, тому що тут нуль одиничок. А тут ми беремо, взяли десяток, і у нас ще дві одинички. Один десяток і дві одинички, то є число дванадцять. Тобто ми розклали п'ятдесят два на сорок та дванадцять. Якщо ми додамо сорок і дванадцять, то вийде п'ятдесят два. Ось тут важливо не загубити ці дві одинички. А, тепер сорок у нас знову ж таки десятки стоять, чекають. Ми їх навіть можемо одразу сюди написати, чотири десятка, тому що вони у нас вже не зміняться. А наша задача дванадцять відняти шість. І ось ми повертаємося до цього, до цього прийому розв'язування. Про що я казала, що діти повинні дуже швидко розв'язувати цей приклад. дванадцять відняти шість. Беремо на дванадцять, а беремо десять. десять мінус шість, то чотири, чотири плюс два дорівнює шість. Ітого сорок шість. Тобто, чим швидше розв'язуємо ці приклади, тим швидше будуть розв'язуватися ці приклади. Добре. І останній від прикладу саме найскладніший, але він останній із найскладніших. п'ятдесят два відняти тридцять шість. Складніше його вже немає. Дивимося. Знову ж таки, дві одинички, відняти шість одиничок ми не можемо. п'ятдесят два забрати тридцять шість ми не можемо. Тому ми тридцять шість будемо забирати по частинах. тридцять шість розкладаємо на розрядні доданки. тридцять шість – це у нас тридцять та шість. І так і будемо віднімати. тридцять і шість. Віднімаємо п'ятдесят два відняти тридцять. Тут у нас дуже легкий приклад. Десятки від десятків, одинички залишаються два мінус нуль. п'ять мінус три – два, два мінус нуль – два. Ітого двадцять два. І від двадцяти двох тепер нам треба ще відняти шість. двадцять два відняти шість дорівнює. Дивимося, який це приклад нам, вид прикладу ми такий розбирали. Діти вже бачать, дивляться, визначають, який вид прикладу, як їм користуватися. Так, це саме ось цей приклад. Тобто ми Від двадцяти двох не можемо забрати шість, беремо десяток. Забрали два десятка десятка, десяточок залишилось один десяток. І один десяток ми взяли і дві одинички, отримали число дванадцять. дванадцять відняти шість дорівнює шість. І записали шість. Ітого вийшло у нас шістнадцять. Ітого вийшло шістнадцять. Тобто, коли у нас є десятки і одинички, десятки і одинички, але от одиничок не можемо відняти одини, одиниці, від одиниць першого числа не можемо відняти одиниці другого числа, то ми друге це число розкладаємо на розрядні доданки і віднімаємо його по частинках. І віднімаємо його по частинках. І останній від прикладу, останній, але не такий складний, як попередній. п'ятдесят відняти тридцять п'ять. Схожий він з цим, але він легший. Знову ж таки, у нас двозначне, від п'ятдесяти, від нуля одиничок ми не можемо відняти п'ять, тому знову ж таки ми число тридцять п'ять розкладаємо на розрядні доданки і віднімаємо його частинками. тридцять п'ять – це у нас числа тридцять п'ять, тридцять п'ять. І віднімаємо п'ятдесят відняти тридцять. Це діти дуже легко вже розв'язують, це дорівнює двадцять. І двадцять залишилося відняти ще п'ять, ще одну частиночку. І двадцять відняти п'ять – це від прикладу ось він. Заберемо, від двадцяти не можемо відняти п'ять, забираємо десяток. Було два десятка, стало один десяток, можна зразу, одразу написати. І десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Ітого виходить п'ятнадцять. Обов'язково, коли у нас тридцять п'ять, це ці п'ять одиничок ми ще віднімаємо. То плутають діти, додають їх. Додають це, коли ось тут у нас одинички. Коли у нас вони у від'ємнику, то ми віднімаємо цю частиночку. Ось і всі приклади, види прикладів, які діти повинні бачити і використовувати той прийом, який необхідний. Ми на уроці завжди це робимо, в них вже виходить, але я розумію, що ну, десь виникають труднощі, складнощі, але ми з ними будемо цими прикладами ще працювати, працювати. Дякую за увагу. Я вірю в нас, що в нас все вийде. До побачення.